Говоримо про конституційну скаргу, основні вимоги до конституційної скарги і неприйнятність конституційної скарги, які основні помилки роблять суб'єкти звернення з конституційною скаргою, де побачити оцей перелік вимог. На сайті парламенту відкриваємо Закон України про Конституційний суд України. Далі шукаємо в структурі документу, це е, з правого боку вгорі є ось така схемка, структура документу, і ви легко знайдете статтю п'ятдесят п'ять або шукаємо, гортаємо вниз, шукаємо статтю п'ятдесят п'ять, де в частині першій вказано, що таке конституційна скарга, що це письмове клопотання щодо перевірки на відповідність Конституції, конституційності закону України або його окремих положень, що застосований в остаточному судовому рішенні суб'єкта звернення на кон- з конституційну скаргу, на конституційну скаргу. Що це означає <clears throat> суб'єкт звернення? Це той, щодо якого прийнято рішення. Треті особи, якісь інші сторонні люди взагалі сюди відношення ніякого не мають. Вони не можуть звертатися з конституційною скаргою щодо пере- е, розгляду цих норм, які застосовані в остаточному судовому рішенні у справі даної людини. Тобто тільки вона сама або через представника. Як найлегше зрозуміти, що там вказується, ми читаємо статтю п'ятдесят п'ять, а ще краще відкрийте на сайті Конституційного суду України є формуляр конституційної скарги. І по ньому можна легше заповнити і нічого не пропустити. Що в конституційній скарзі вказується? Прізвище, ім'я по батькові за наявності. Чому за наявності? Ну, пам'ятаємо особливості імен для певних народів, національностей. Там може не бути по батькові. Це може суб'єкт, фізична особа, суб'єкт звернення, це може бути громадянин України, іноземець, особа без громадянства, адреса зареєстроване місце проживання особи вказується, і <clears throat> місце перебування, якщо це про іноземця або особу без громадянства, або повна назва місце знаходження юридичної особи, а також номер засобу зв'язку, адреса електронної пошти, якщо такі є. Отже, юридичні особи приватного права теж можуть звертатися. Далі указуються відомості про уповноважену особу, що діє від імені суб'єкта права на конституційну скаргу. Це окрема сторіночка, окремий пункт в формулярі. Формуляр він не є обов'язковим, тобто формально вам не можуть відмовити, якщо ви не дотримались чітко тієї структури, якщо ви вказали всі дані, які треба в статті, передбачені в статті п'ятдесят п'ять закону. Але він істотно полегшує роботу для вас і роботу, завдання для вас і роботу суду. Далі, короткий виклад остаточного судового рішення, в якому було застосовано відповідні положення закону, опис перебігу розгляду відповідної справи в судах, конкретні положення закону, і тут найважче. Отут якраз найважче через неприйнятність конституційної скарги часто пов'язана з недотриманням наступних двох пунктів. Перший з них – це конкретні, вказати конкретні положення закону України, які належить перевірити на відповідність Конституції, та конкретні положення Конституції України, на відповідність яким належить перевірити закон України. Ніби й просто, але або беруть статті, вказують повністю, а застосована в законі певна частина, друга лише статті, да, наприклад, то треба вказувати частина друга статті такої-то. Але все одно Конституційний суд може розглянути таку скаргу, просто він звужить її до цієї частини. Проте, ну, не ризикуйте.
Наступне і найважче – це обґрунтування тверджень щодо неконституційності закону України і його окремих положень з зазначенням того, яке з гарантованих прав Конституції Україною, України, на думку суб'єкта звернення з конституційною скаргою, було порушено. Ось тут найважче. Обґрунтувати твердження – це означає навести аргументи, що конкретне право, передбачено цією статтею Конституції, було порушено шляхом застосування оцієї статті закону і пояснити, в чому суть вашого цього порушення, в чому суть ситуації. Тому що закон все-таки він прописаний на максимальну кількість випадків. Да? Він все-таки загальне правове регулювання не казуїстичне, в плані, що не деталізується саме ситуація сама. Да? Тобто норми права все-таки мають регулювати належним чином, проте не завжди можуть врахувати всі аспекти. І, можливо, саме ваша ситуація була не врахована законодавцем, і навіть закон може бути для всіх інших бути нормальним, не порушувати їхнє конституційне право, а ваше конкретно порушувати у тій конкретній ситуації, що склалася. От е, для цих випадків саме існує інститут конституційної скарги. Коли ви прибираєте цю статтю, яка не дає вам реалізувати ваше право, шляхом звернення до Конституційного суду зі скаргою, Конституційний суд визнає норму неконституційною, і ви можете потім переглянути вашу справу вже без цієї норми. Це найважливіше. Тобто з аргументами проблеми зараз розглянемо, як Конституційний суд озвучує ці помилки. Також у конституційній скарзі вказуються відомості про документи і матеріали, на які посилається суб'єкт права на конституційну скаргу із наданням копій цих документів і матеріалів. Обов'язково всі документи, які ви згадуєте у конституційній скарзі, слід додати. І перелік документів, матеріалів, що додаються. І копія остаточного судового рішення у справі суб'єкта звернення з конституційною скаргою має бути засвідченою у встановленому порядку судом, що його ухвалив. Це найважливіше, бо часто звертаються, такі випадки виявляв Конституційний суд, коли завірено не судом, що його ухвалив, засвідчено. Засвідчено не судом, який ухвалив рішення. І такі, такі ситуації. Це не перешкоджає потім повторно звернутися, коли ви завірите належно, і звернутися знову до Конституційного суду. Це можна. Що ж говорить Конституційний суд про такі порушення? Наприклад, коли ми говоримо неприйнятність конституційної скарги, Конституційний суд в, в справах, коли відхиляв відмову відкритті, відкритті провадження по справі, приймається ухвала колегією, і що там вказується? Що змісту конституційної скарги вбачається, що, аргументуючи свої твердження щодо неконституційності оспорюваних положень, суб'єкт звернення посилається на статтю Конституції, однак не вказує, яке саме її конституційне право було порушено внаслідок застосування цих положень. І отже, В даному випадку саме згадка, що посилання на статтю не є аргументом і доказом для того, щоб визнати право порушеним. Далі. Конституційна скарга не відповідає вимогам статті п'ятдесят шостої, п'ятдесят шоста на додачу до п'ятдесят п'ятої іде, і там йдеться про суб'єкта права на конституційну скаргу, і суб'єктом права на конституційну скаргу особа, яка вважає, що застосоване в остаточному судовому рішенні в її справі закон суперечить Конституції. Тобто це <laughs> збігається рішення, щодо якої особи прийняти особа, суб'єкт звернення з конституційної скарги. Співпадає, має співпадати. До суб'єктів е, права на конституційну скаргу належать юридичні особи, е, не належать юридичні особи публічного права, належать юридичні особи приватного права. Інакше говорячи, державні органи, підприємства, установи, організації не можуть звертатися з конституційною скаргою. Це тільки для простих смертних. Конституційну скаргу фізична особа підписує особисто, якщо е, дієздатна особа, відповідно, зрозуміло. Е, проте, якщо не може за станом здоров'я підписати особисто, або, наприклад, у людини є вади, так, здоров'я, фізичні вади, може підписати відповідна особа. Отже, це допускається уповноважена установленому законом порядку особа, що діє від її імені. Конституційну скаргу юридичної особи підписує уповноважена на це особа, повноваження, яке має бути підтверджено або ж установчими документами цієї юридичної особи та актом про призначення обрання на посаду уповноваженої особи. Ось таким чином, тобто треба довести, що ця людина взагалі має право виступати від імені юридичної особи. Тобто, коли посилається Конституційний суд на недотримання статті п'ятдесят шість, йдеться про неналежного суб'єкта або ж неналежне оформлення даних про суб'єкта звернення. Були випадки, коли особа зверталась про неконституційність, а рішення взагалі не є вона суб'єктом розгляду справи, і її це аж ніяк безпосередньо не стосується, стосується іншої людини. Навіть ну, в таких випадках, ну хіба що може Конституційний суд розглянути конституційну скаргу, якщо вона становить суспільний інтерес. От коли воно є значиме якесь питання, проблема, тоді так. Тому, в принципі, якщо ви зустрічаєте таку ситуацію, де дійсно суспільний інтерес є, а людина, наприклад, не звертається з конституційною скаргою, можна спробувати, але в гарантії, що Конституційний суд все-таки відкриє провадження і буде розглядати, ми не маємо. Тут уже оцінює Конституційний суд. Далі, з позиції Конституційного суду ми також бачимо положення, що цитування приписів Конституції та посилання на юридичні позиції Конституційного суду, викладені в рішеннях, що їх Конституційний суд ухвалив, відповідно тієї ж статті, щодо якої вимагається перевірка, відповідно, не є належним обґрунтуванням неконституційності і не є належними аргументами. Тобто треба саме довести, чому ваше право порушене, і яке конкретне право порушене, і вказати, в якій статті закріплено, пояснити, чому, в чому суть ситуації. І також, аргументуючи твердження про неконституційність, вкладається часто власне розуміння норми якогось інституту, поняття права, а воно неправильне. Навіть був випадок, і я відмова в розгляді, суддя звертався і неправильно тлумачив норму права. Тому не так це вже просто знання з конституційного права. Треба враховувати, що Практика за конституційними скаргами важлива, треба подивитися, які рішення приймалися, але ем, дублювати просто аргументи Конституційного суду без пояснень, в чому суть порушення вашого права, таку право Конституційний суд не роз... буде розглядати. Також вказують також, наприклад, в скарзі, що порушено право на власність, соціальний захист, однак не наводиться обґрунтування, яким чином оспорювані приписи закону порушують ці права. І це теж було недотримання пункту шостого частини другої стаття п'ятдесят п'ята, ті самі вимоги, про які ми говорили. Це пункт п'ятий, пункт шостий цієї статті найскладніший, тому що або ж вказують неправильну статтю, що прийнята в остаточному судовому рішенні, або стаття формально згадана в рішенні, на основу, вона не вкладена в основу висновку суду, або ж вказується весь закон, а треба перевірити, ну, а застосовано лише статтю або частинку статті, ось цей момент. І це обґрунтування, така тріада, да, у нас що порушено, яке право порушено, і ми вказуємо ось цей закон, оця норма порушує моє право, передбачене цією статтею Конституції, тому що. І коли у вас оця така е, лінійка, да, три пункти вказані, тоді є ймовірність, що ваша аргументація буде достатньою. Ось такі основні положення стосовно неприйнятості конституційної скарги. Далі в наступних відео розглянемо проблеми порушень строків, повторне звернення, істотні формальні недоліки конституційної скарги, очевидна необґрунтованість. І в каталозі юридичних позицій Конституційного суду є такий підпункт, як наявне зловживання права на подання скарги. Тут поки що не наведено приклади, але в рішеннях я зустрічала ось такі зловживання права на подання скарги. Тому де ж далі будемо розглядати. Отже, конституційна скарга – це відносно новий інститут, багато хто звертається і не дотримується вимог, оскільки не розуміють суті і значення даного інституту взагалі. І ще в коментарях під відео щодо діяльності Конституційного суду, коли я описую його повноваження, зустрічаю коментарі, коли що ж це за суд, як він нічого не може. Дивіться, треба розрізняти, що у кожного інституту влади є свої повноваження. І просто якщо орган ним не наділений, він не може перевищувати свої повноваження. В нього є своя задача. Конституційний суд розглядає питання щодо конституційності, а вже питання вирішення справ по суті, застосування норм матеріального процесуального права займаються всі інші суди України. Тому нам цей суд треба для того, щоб забезпечити дію Конституції, для охорони Конституції. Це механізм охорони Конституції, механізм охорони наших з вами прав та свобод, тлумачення їх в одному змісті, в одному значенні. Тому на що нам такий суд? От у нього просто інша функція, інша задача. Ось і все. Тому це не означає, що він поганий. Так в усьому світі європейська е, модель конституційного контролю ось так працює. Є певні особливості, але в цілому так працює в усьому світі. І не знаючи це, можна почати думати, що у нас усе недолуге, все не так. Насправді дуже багато чого у нас так.
Бо ми досі існуємо, правда, як держава, і багато помилок, прекрасно, їх помітно, чудово, давайте їх виправляти. Давайте конструктивно шукати саме конкретно, що не так, і це виправляти, а не перекреслювати оту тяжку титанічну працю сучасних вчених, які намагаються врятувати ту саму, той самий правопорядок, е, забезпечити права і свободи, вчити щодня вчимо студентів, як воно має бути, щодня навчаємо, що таке ті самі принципи е, Конституції, права і свободи людини, докладаємо до цього зусиль для того, щоб е, ці потім спеціалісти йшли на практику і дотримувалися Конституції, дотримувалися законодавства. Це інакше не працює, це тривалий, складний і комплексний процес. І надважливо, дуже важко маніпулювати народом, який знає свої права. Просто більше читаємо, більше е, слухаємо. Є навіть YouTube-канал Конституційного суду, теж там є лекції, досить, ну, відносно в доступній формі можна теж почитати. Те, що складне, наприклад, я поясню вам незрозуміло, ви так і напишіть мені, будь ласка, щоб я пояснила вам там якесь словосполучення, поняття чи конструкцію, що я вжила, а вам не зрозуміло, що я мала на увазі. І я поясню. Тобто, але задавайте коректно, з повагою один до одного. Звісно, мені важко говорити на е, легкою мовою, бо я зна... От знання – оце проблема розумних людей. Проте е, вершина все-таки професіоналізму – навчитись пояснювати легко. Якщо є питання, задаємо.